Вітаю! Що вам потрібно на сьогодні знати? Можливо, про що або про кого? Вам потрібно знати, що в ваше життя йде щастя. Так, це дев'ятка кубків, але на Таро Тото тут і а, написано щастя. Це, знаєте, є і плюси цієї карти, і ми знаємо, є мінуси цієї карти, тому що тут є моменти приховання, так, приховання того, що ми не висвітлюємо. І це щастя стосується а, вас. Це, знаєте, коли я насолоджуюсь, коли я отримую задоволення від чогось або від когось. Ви повинні знати, що є тут або біля вас жінка, Верховна Жриця – це, можливо, мудра жінка, одинока жінка, а можливо, це показує і вас як сигніфікатор, тобто людина, яка знаходиться в закритій такій емоційній сфері, не показуючи якісь свої емоції, не проявляючи, і, можливо, дев'ятка кубків, вона вам про це заявляє, що вам потрібно, можливо, сьогодні більше розкриватися, ніж закриватися для того, щоб отримати цю гармонію від себе. Можливо, ця карта і вам хоче це розповісти. Верховна Жриця – це ж закрита книга, це людина мудра, це жінка, яка володіє такими знаннями, які вона може приховувати від інших. Можливо, ви одинока, можливо, у вас зараз немає пари. Ви повинні знати, що ця підвішена ситуація, яка <clears throat> вас підвішує, або е, ситуація, яка доводить, що немає ніякого руху, ви повинні зрозуміти, що вам якось потрібно вже рухатись, рухатись до туза кубків, тобто це про кохання. Знаєте, повішений – це про осмислення, це теж езотерична така карта, знаєте, коли я повинен зрозуміти, коли я повинен набратися опиту та знань. Але це ще карта говорить про те, що вам потрібно сьогодні знати, щоб ви не стояли на одному місці, а якось рухалися, розвивалися, розвивали свій, свій, можливо, якийсь потенціал. Тобто це може бути пов'язано з творчістю, з різноманітними аспектами в вашому житті, які будуть вас наповнювати. І тому ви повинні знати, що вам не потрібно стояти на, на одному місці. Ліпше по вісімки кубків віддалитися, відійти від якихось не дуже для вас правильних або тих ем, моментів, які вас розочарували. Можливо, вам потрібно поставити якусь крапку, так, і рухатись в іншому направленні. Карти вам говорять про те, що вам потрібно бути гармонійною само з собою. І коли ви будете така наповнена і гармонійна, до вас будуть підтягуватись ті люди, які вам потрібні.